Сьогодні ми відзначаємо День перемоги над нацизмом і нікому не віддамо ані клаптика своєї історії.
Сьогодні ми пропонуємо агресорці погортати сторінки філателістичної історії. Поштові марки фіксують не лише теперішнє, а війну дев'ятилітню, тридцятилітню, столітню, а в дійсності безперервну та всепроникну. Війну за можливість повернути собі те, що свого часу у нас вкрали. В ім'я тих, кого переслідували, морили штучним голодом, залякували, репресували. В ім'я самих себе. Ми завжди знали, що боронимо і від кого. Упродовж ХХ століття українці в еміграції як завгодно, зокрема марками, перестерігали світ, що Росія – ворог. У дві тисячі двадцять другому ми вже не добирали слів. Марки були і є висловом своєї позиції та вдячності захисникам. Спротив триває. Нові поштові марки увіковічнюють тих, хто має сміливість йти та зубами видирати своє. Крізь біль, крізь втому, але з вірою, яку не знищити. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Час повертати своє.